Літній дядько молодому весело кива. Перевірим, як у тебе варить голова. Йдеш ти лісом без патронів. Розстріляв усе. А назустріч тобі вовка сатана несе. Що ти зробиш? Заховаюсь в лузі за кущем. Знайде, синку, з'їсть негайно шапкою і плащем. Є одна мисливська хитрість. Знай її і ти. Не боятись, а на вовка треба прямо йти. Перед вовком сядь, роззуйся і штани зніми, і лупцюй його по морді мокрими штаньми. Вовк штанів боїться мокрих більше, ніж вогню. Це кажу я чисту правду, не якусь брехню. Молодий йому не вірить, скоса погляда. Добре, каже, якщо буде поблизу вода, чи калюжа, чи баюра, чи який струмок. А як ні, то що робить? Не журись, синок, поки будеш роззуватись та знімать штани, 10 раз у тебе стануть мокрими вони.